Ну що, колеги, всім вітання. Наготовив мішки з терстою тирсу. Заходимо в наш брудер. Цеплята вже кричать, міста їм вже там маловато. Щось, бачите, аж камера запотіла. Лампочка просто три вати і вона єлі світить. Ну, воно і так треба, щоб не дуже наше, щоб воно лишнє тягнуло. Так, ну і, як то кажуть, заглянемо всередину. Бачите, вже все плотненько, нема куди відтягувати. І перекидаємо. Світку включи на телефоні. Тут їх наче й малувато, ну там збиті до лампочки. А тут, бачите, плотненько. <laughs> Ні, ну там є місто. Ну, виходить, лампочка гріє, так вони всі тут так плотненько зайшлись, але цього нежелательно, щоб таке було, бо вони один одного подавить. Вода в тієї ще банці є, цієї немає. Ну, вже й кормушку доїдають. Все, поки хай сидять. Тут їх без лампочка виключається в тридцять градусів. А зараз тридцять один і п'ять, вони так надихають, таку навіть температуру. Хорошу їм сьогодні. Який їх сьогодні день? Та я вже й не знаю, який сьогодні день. Трошки пізніше скажу, подивлюсь, чи сьомий, чи восьмий. Такі кабани вже лежать, кабаносики. Зараз ми розпалимо, так як відкриті двері. Розпалю грубу, щоб тут нагнати тепло. Бачите, яка тут сирость. Воно мокрувате, влага є. Какашки сруть, воно, понятно, що волога. То питає, ножки, ножки. <laughs> То питає, тому показуємо. Баба Дунька в ділі. Кину пару дручків, зараз пару качанчиків і хай воно горить. Так, ну що, кролі мені допомагають, качани обчищають. Даже чересчур. От так. На солярці горить добре. Хай підсушується приміщення. Вентилятор відключений. Сьогодні виставляємо вентилятор. О, що там при двадцяти восьми срабатував, витягував свіжий воздух, затягував воздух. Так як бройлери вже чимало їх і буде їм тісно. Ну все. Должны приїхати сьогодні оптовики забрати двадцять п'ять штук. Вага меншого, самого меншого бройлера. Самого меншого вийшло чотири двісті. Воно у хаті в кухні там жде своїх клієнтів. І самий, ну не більший, а середній. Ми отаких, як оцей, ми таких не били, танкістів. Там, я думаю, тушка, наверно, шість. <laughs> Буде шість кілограм тушка.
А таких ми били, таких оце. Получилося більшенький, саме більшенький п'ять п'ятсот. Ну то шість, я думаю, сто буняк буде. Цей теж, цей теж. Риженький мені казали, що це не кобовець, а росовець. Е, Рос триста вісім, у їх піря риже. Так що трошки підмішали, видно. Але ви знаєте, кукурузка, вони зараз, ну, трохи на відходах, на кукурудзі. Е, практично. Вони виїдають гарно кормушку. Ну, і тушка жовта. Жовта, не то, що, а жовта. Можете тух, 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 які бульдозери. Ох, як мені таке нравиться. На, на таких, дивіться, апаратів. шість кілограмчиків. шість, шість, п'ять, чотири з половиною. Ну, <laughs> хоча, ви знаєте, дівок береш, така наче невелика, а береш, вона така грудиста. Ну, взагалі красота. То соломка мішечок осталась з сінця для кролів, але бройлери його розірвали. Ну, ось так. Потолок сухий, вентилятор витягує. Тут в приміщенні, на жаль, сім і дев'ять показує, вісім градусів. Ну, нічого не зробиш. Надо з вологою боротися. Попадете мені. Ну що, Міланка, поймала ціпу? Тільки не давиш сильно, бо їй буде больно. Пускай тато тобі ще дасть. Так, считаємо. Один. Бери. Бери, бери руками, ладошечками, да, да, да. Два, кажи. Скільки?
Два, три, чотири,
Два. Держи. Держиш? Скільки це?
два, п'ять, п'ять, чотири,
П'ять? А не три?
три,
Три, а це скільки?
один,
Чотири. Бери, бери, бо втече.
два,
Взяла? Ага, все, пускай, пускай.
так, п'ять,
Скільки їх? Так чотири.
три.
Да. А це зараз буде скільки? Тато тобі ще ще одну дасть.
Надо тобою.
Ага, ага. Держи, держи, держи. Скільки це?
Один, та туди п'ять.
П'ять, правильно, вже п'ять ціп. Все, людочки, постелили, люди наші добрі. Вентилятор ще не підключав. Міланочка мені допомагає, там сітку поставив, але поставив, прийдеться знімати, бо то, що не почистив.
Один п'ять коси.
Хочу спершу пустити, а потім почистити ленти. Щоб не насрали, бо готовий для перепілок треба буде. Бо через шість днів вилізуть перепілки, а ці поки підростуть.
Один п'ять.
П'ять? Ще давай тобі п'ять. Давай ще одного дам. Ще одного малюкана. Держи.
І скільки це в нас?
Один, п'ять, ти багатий.
От. Багато? Ну, я поняв, багато. Так, колеги, опустив назад, поставив їм лампочку. Ленту почистив для перепілок. Зробив собі кофе, но випив, не сьорбав. <laughs> Хто любитель писати. Поймала? Тобі не жарко? Фоткать? Я пізніше тебе сфоткаю. Так, вже кормушки стоять. І ти кормушки поставив, і ти поставив кормушки. Воду поставив по поїлках. Бачите, сітка знизу. Нахімічив як-небудь, щоб бо та я не помита, а ця була чиста, квадратом. Поставив, але поставив поїння, але воно пряме виходить, бачите? Як стукають, нажимають, а воно чуть-чуть було воно нижченько. І ну, не боком б'ють. Треба ставити та, що на триста шістдесят, що ворушиться. А ця пряма, і вони не можуть вибити каплю. Вони по чуть-чуть, еле-еле вибивають. Поставив їм банки, напали на банки. Зараз їм поміняю, значить, поїлки. Поставлю ті, що на триста шістдесят. Але ж вони ж так будуть сьорбати, що тут буде тепер калюжа. А зараз вони сьорбають і сухо. Миланочка, акуратно.
У мене кусайся.
Укусив тебе? Так а на що ти його обіжала? Не обіжай його, він буде плакати. Так, такі трошки мокренькі під поїлочки, з-під баночки. Акуратно, акуратно, тато казав. Що таке, важкий? Ось поставали, бачите, такі мокренькі. Льопають водичкою. Пірячку вже такі гарні. Видно, що наперся. <laughs> Жолуб чималий. Мілана, акуратно. Ти його покормила? Ну і ось так, колеги. Показав, підемо до слідущих. Е- і покажемо, що там, як там, як воно є. Вип'ють з болочки воду і поставлю їм другу поїлку, та, що ніпельок шевелиться. Ось так. Таке буває. Так, на другому етажі у мене вже тирси немає. Поставщик мій привіз ще десять мішечків. На піддон зложив. Ну, смикаю, уходить, тирса ловко уходить. Надо ще і ще. Це у нас посівний матеріал Голосіївська і майс з Дніпропетровська. Майс Дніпро. Будемо сіяти кукурузку. Трошки є земельки, пайок будемо обробляти. І це в мене вже лежить. Ой, рука щось болить. Е, така переп... не перепілка, а куриця.
Продуктивна куриця. Осталося трохи. десять мішечків по двадцять п'ять кілограмів. Макуху раз отаку купляю. Як вона називається? Агропром Прогрес. Агропрогрес. По-англійськи. Ну ось так. Ще в гаражі показав, що робиться. А це вже здоровий бройлер, має такі відходи. Бачите. Їх, звісно, не можна назвати відходами, але це вже відходи. Я їх там додаю на сто кілограм, три кілограма тут таких відходів. Щоб жирненько був корм, щоб здешевшити, щоб не тратити макуху, а, а відходи використовувати для бройлера. Там як вже переварило за п'ятдесятий день. Там кілограм перший я робив на сто, потім другий заміс ще додаємо, там два кілограми, ну не більше трьох. Тут таке. Трошки позагрібав, треба совочок, і йдемо набирати корм гровер для маленьких бройлерів. Так, а тут все в дерті. Приготував відеречко на низ. Ось такі вони їдять корм. Є сімучка і крупці, пахне рибокоскою, наче все пивка би піпить. Отак підведу. Бачите, є крупці, є мучка, все, що хоче. Їдять десь з великим апетитом. Щось я їх дуже рано перевів на його. Ну, їдять. Ох. Скоро вже будуть вилуплюватися перепілки, і ми знімемо відео інкубації. Подивимось, який ще тут виход. Якщо гарний, то зніму, якою я пользуюсь таблицею інкубації перепілок. Ну, а ми... Ох, і рука болить. Ще раз повторюсь, який я довольний цим агрегатом. Набагато стало легше. триста п'ятдесят кілограмів загрузка. Ну, можна чотириста, але триста п'ятдесят кілограмів це саме найкраще. Зараз став, намішав, змолов. І ящик оце рядом, що я набирав, теж влазить триста п'ятдесят кілограмів. І стоїть має змішувач без діла на п'ятдесят кілограмів. <laughs> Ще не знаю, куди його припхнуть, ну кудись знайду. І такий агрегат, який меле для перепілок на дуже мелку фракцію. Ну все, пошліте покормлю наших бройлерів і підемо до перепілок. Колеги, приніс їм їсти і дуже сильно розстроївся. Одійшов буквально на п'ять хвилинок і опять скочило дві собаки. Задавило маленьких шість бройлерів. Як воно мене вже задовбало. Поїлку поміняв. Ось цю зняв, бо це дуже щось медленно, не можуть пробити на її. Поставив більшу, та що крутиться. Очереді нема.
Ой, біда, біда. Получається, двері були так прикриті, відкриті. І вони вскочили. Це якийсь капець. Прижали, придушили. Шість штук. Слава Богу, що я бистренько зайшов. А могло бути набагато більше. Колеги, настільки наглих я ще не бачив. На жаль, случається і таке. Ну це вже за гранню можливостей. Це якийсь капець. Прийшли до перепілочок, так і не робив ні таблиці, нічого. Просто збираю яйця і продаю. Вийшли вже на гарних оптовиків. Ну, не знаю, щось закручується в нас, але м- чи буде об'єм чи ні, ну, я вам пізніше розкажу. На м'ясо спрос по ятину є. А, по триста гривень вони не будуть купляти оптовики. Їм треба скидати ціну, ну ніхто не буде скидати ціну. А от на яєчко, якого його дуже багато. Несуть вони дуже багато яєчок. Кури, не віддихають. Будемо продавати там по сорок гривень десяток. Ой. Жалко бройлерів, це капець якийсь. Саме розстройство. Зараз понасипаємо їм їсточки. Ну, тут, тут є, але тут вони вже виїли. Бачите, ще остається, я вже досипаю. Вже вони у нас старенькі. Будемо очищати ленту, бо какашечки є. Жруть і сруть вони дуже гарно. І корму, дивіться, скільки зробив корму для них. Робив заміс на двісті п'ятдесят кілограм. один, два, три, чотири, п'ять мішечків. Це їм тут, мабуть, місяць, місяць їсти. <laughs> Ну і жруть вони непогано, ви знаєте. Апетит у них гарний. Оце закидав за млин, як перемелює мелко. Не гранули, а обична дерть. Ото так. Ото так. Ото саме розстройство моє. Так. <laughs> А хто там вискочив? Хто там собі дозволяє бігати? <laughs> Утік, утік, утік. І сталася ще одна моя біда. Все, нема в мене уток. Чотири дня назад Тоже ці самі собаки подавили. Вон одне яєчко і друге яєчко. Ще й тут подавило. Ще не прибрав це все. Але це все треба винести. Я не знаю. Їх стільки розвелося, цих собак. Я, я, я капець. Дві штуки білих. Як їх так поймати, оцю кроля? І тих поймати. Даже не знаю, що й казати у відео. Розстроєний. Це повна капець. Продав одну кроличку двісті гривень двохмісячне. І одного кроля отсюда. І чуть-чуть меншого. Приїхав до мене хлопчина. О. Казав, бере дівку білу, красиву, що гарні такі. Цвет переливається, ну гарно, мені подобається. Але вони взяли, взяли таким цветом біленьким кроля. Це чуть менший, але продав три штучки. Вони взяли два кроля, бо там кролички є. І, і кроличку одну. Підмішати кров, перемішати. Тоже трошки їх повибиваємо. А, жінка поралась, не закрила, він і вискочив. Тікають, тікають. Надо теж їх вже прибрати. Тоже малеча, малеча, везде малеча. Мужчина. А ти що кормиш? Все, не мішаю. Зараз попораємося. Ой, ну ось так, колеги. Все. Розстроєний до безпреділу. Ще, ще такого страшного гадства я не бачив. Так що, колеги, на цьому будемо закінчувати наше відео. У мене саме розстройство. П'ятого трьох уточок і двох селихів. Нема. Двох селихів ми зарізали. В одному була на нозі вавочка. Ми оставили собі. Ну і одного про нас просили, ми продали. Все. З утятами поки, зака, поки я не загорожу повністю е, свій город і двір. Поки утят не буду заводити. Все, те, що закривається, сидить, те будемо держати. А те, що буде бігати по городу, не буду. Ви ж бачите, тут буквально дійшов набрати відро з комбікормом, заходжу, вже собаки влізли.
Ой, блін, саме розстройство. Ой, ще рука ж, блін, болить. Це капець. Ну все. Следующее відео, що у нас вилупиться і якщо зніму таблицю інкубації перепілок. Ти хоч в сараї будуть сидіти. Надо робити там залізні двері, не пластмасові. Залізні, і щоб на пружинці, щоб в класі піджималися. Щоб я дійшов, вони зразу закривалися. Поки що так, а в майбутньому тільки будемо городитися і другого варіанту я не бачу. Все, колеги, всім пока.